Вітаю, долюбчики! У цьому відео ми поговоримо про кредитноти. Спочатку що ж таке кредитнота? Це документ, який повідомляє клієнта про те, що йому з певної причини нараховано знижку або компенсацію. Найпоширеніша причина, з якою ми стикаємось тут у Bloom, це повернення товару або коли клієнт отримав пошкоджений товар. Оскільки кредитнота зменшує заборгованість, клієнта бухгалтерська проводка для кредитноти є протилежною до реалізації Дебет доходів, а кредит дебіторської заборгованості. Подивимося, як це працює. в Воду ходімо до модуля бухгалтерія та перевіримо налаштування журналу реалізації. Можемо створити окрему послідовність номерів для кредитнот. І якщо активувати це налаштування, система відокремить номери інвойсів та кредитнот. додаючи до номера кредитноти, літеру R. Наприклад, замість IHB буде RIHB. створимо кредитноту. Хоча це можна зробити через пункт кредитноти у розділі клієнти. Ми підемо трохи іншим шляхом та відкриємо один із наших інвойсів. Як бачимо, цей інвойс був проведений, але оплата за нього ще не надійшла, тому його статус не оплачений. припустимо, клієнт Acris Loan Care зв'язався з нами та повідомив, що. Один із томатів, які вони замовили, на жаль, був пошкоджений у процесі доставлення, але вони не хочуть заміни. Ми хочемо зберегти цього клієнта, тому радо запропонуємо їм відшкодування за кредитнотою. Щоб це зробити, просто натискаємо кнопку Кредитнота. Спершу вкажемо причину пошкоджений товар. Далі ми можемо обрати журнал. Один із плюсів у створенні кредитноти за інвойсом полягає в тому, що система автоматично створює її у тому самому журналі реалізації. Наступний крок вказати дату відшкодування. Залишу сьогоднішнього. Також маємо вибір між двома варіантами: Сторнувати або сторнувати та створити новий інвойс. Оберу варіант «Сторнувати», і система створює кредитноту в статусі чернетки, тож можемо обрати, що саме потрібно відшкодувати. Інший варіант. Сторнувати та створити новий інвойс повністю. сторнує початковий інвойс та створить новий, в якому можна залишити лише непошкоджені товари. у такому разі в нас буде три документи. Оригінальний інвойс, кредитнота та новий інвойс. Але у варіанті «Сторнувати» нам знадобляться лише два документи: оригінальна кредитнота та кредитнота на один пошкоджений томат. Ось наша кредитнота у статусі чернетки. Ми приберемо з неї всі товари, окрім одного томата, та підтвердимо, оскільки клієнт ще не здійснив оплату, нам не потрібно повертати кошти, тому кредитнота автоматично позначається як оплачена. Натиснувши на позначку інформації, можна побачити, що вона була оплачена шляхом звірки з початковим рахунком фактурою. Повертаючись до оригінального інвойсу, бачимо, що його статус змінився на частково оплачений. У ньому також є позначка інформації, що Пояснює, що кошти за один томат були компенсовані кредитнотою. Хоча клієнт ще нічого не оплатив по цьому інвойсу, усе відбито однозначно та зрозуміло. Нарешті у чаті також є посилання на цю кредитноту. Клієнти будуть задоволені тим, що ми можемо працювати з кредитнотами безпосередньо по їх інвойсах. Крім того, кредитноти будуть доступні поряд з інвойсами у кабінеті клієнта. задоволений клієнт запорука наступних продажів. Це все на сьогодні. До зустрічі в наступному відео.